Ну що, друзі, всім великий привітик. Вітаю вас на моєму каналі, який присвячений мукбангам. Вирішила сьогодні з вами повечеряти. Я дуже голодна. Після роботи заморочилась, посмажила картоплю з яєчками, все як треба. І тут у мене кілька. Давно я не їла кільку. І щось мені так захотілося. Вчора бігала, коротше, по справах і купила рибку. Так що давайте повечеряємо. Хто буде зі мною їсти, всім смачного. Так, ну що, <laughs> спершу картоплю, звісно. Я така голодна. Я щось, знаєте, на роботу сьогодні так взяла мало їжі. Вже під кінець зміни така голоднюча сиділа, що просто капець. Рибку я почистила, свіжесенька. Вчора забігла в морський магазин, побачила на вітрині і купила, довго не думаючи. Слухайте, я так рідко стала знімати повноцінні мукбанги, що я вже відвикла. Нема в мене такої, як раніше. Це заморачуватися, щось видумувати, що поїсти таке цікаве, щоб його зняти. Ну і, знаєте, якось зараз, коли вийшла вже на роботу, більше хочеться відпочивати, коли приходиш з роботи. Тому що приходжу, Тімка хоче погратися, хоче уваги, і мені, щоб виставити цю конструкцію, треба час. Поки все приготую. Тому вибачте, що не так часто я вам знімаю їх. Мені зараз простіше відзняти коротенькі відосики. Але буду намагатися знімати і такі.
Зміна пройшла лайтово. Сьогодні неділя, керівництва не було на офісі. То, слава Богу, зміна лайтова пройшла. Я сьогодні навіть збігала в Аврору. Тому що Тімка вчора запросив пластилін. І <clears throat> думаю, збігаю в Аврору. От. Якщо чесно, розповідати навіть нема чого. Ті, хто дивиться мої відосики коротенькі, я там все розповідаю. Нічого у нас нового. Дім, робота, дім, робота. Так що такі справи, друзі. Дякую всім, хто чекає мої відосики. Мені дуже приємно. Завтра не знаю, що будемо робити. Мені завтра в ніч на роботу. А вдень треба з Тімкою. <clears throat> Можливо, вийдемо на вуличку, бо він сьогодні не був на вуличці, не гуляли вони з мамою. Він ще після хвороби так, у нього нежить таке. Прийшла додому, принесла йому пластилін, він довольний. Ще там дещо йому купила в Аврорі. Ну, ви ж розумієте, що зайти в Аврору по щось одне — це неможливо. Ще раз нагадаю, <clears throat> що я знімаю і в Тіктоці мукбанги. Так що, хто є в Тіктоці, заходьте, підписуйтесь, ссылочка є. <laughs> У мене вчора вечором так розболілась голова, піднявся тиск. Коротше, я ото виходила в прямий ефір, уночі погано спала. Коротше, я сьогодні ледве прокинулась. Прийшла на роботу, а дівчата теж сидять. Теж майже у всіх такий стан. Боже, як смачно. Тімка якось теж останнім часом якось без настрою. У нього більше настрій, знаєте, зараз не дуже, тому що <clears throat> так як чоловік на службі, він, звісно, приїжджає додому, але Тімка, що якби вже більш розуміє все. Він дуже засмучується, коли чоловік від'їжджає знову. Дуже засмучується, він без настрою. Ну, коротше. Мені на роботу треба. Тімка не дуже хоче з бабусею вже, дивлюсь, сидіти. <laughs> Сумує за нами з чоловіком. Ну, коротше. Одні розстройства в дитини. Але, на жаль, ніяк не можемо вплинути на цю ситуацію, на жаль. Що робити? Працювати треба. Ну і на саму, так сказати, ситуацію в країні ми не можемо вплинути. <clears throat> Мені вже, чесно, так хочеться, знаєте, щоб десь отак просто втрьох поїхати десь відпочити від всього цього. <clears throat> Не знаю, чи вийде в нас, але я на цей рік, у мене буде відпустка у квітні місяці. Дуже б мені хотілося, щоб ми на відпустку, сподіваюся, і чоловіку дадуть відпустку, щоб все було спокійно, добре. І ми десь все-таки поїдемо втрьох відпочинемо. Дуже цього хочу, дай Бог, так і буде. Але, знаєте, А в наш час зараз щось планувати, це просто, ну, таке ото. Але планувати треба. Тому отак. <clears throat> Так що, друзі, такі справи. Нема чого розповідати. Приходиш з роботи, куча справ. Я себе якось намагаюся чимось зайняти. То прибираю, то готую, коротше, то з Тімкою гуляємо. І все. Я вам навіть новорічне відео не зняла. <laughs> Вообще нічого не хотілося, просто нічого. Новий рік я відмічала на роботі. Я казала, <clears throat> 31-го я працювала в нічну зміну. А я навіть вдома нічого не готувала, взагалі нічого. Ні салату, нічого, просто нічого не готувала. У мене холодильник був пустий. Я 31-го попрацювала, 1-го прийшла. Мама вирішила з Тімкою бути у них вдома, ночувати. То я перша прийшла до мами, до батьків додому. Ми поснідали, там на швидку зробили з мамою салат. Який ми салат робили? Оце куриця, філе куряче, ананас, твердий сирок, часник, все. Мама ще там м'ясо якесь, здається, було. Мама запікала. І все, ми нічого такого не готували. Просто нічого. Бутерброди зі шпротами, все. <clears throat> Взагалі, якось, знаєте, ті роки, я була ще в декреті, ті минулі нові роки ми відмічали якось іще більш-менш так, була війна, але в мене якийсь був все ж таки трішки, ну, такий святковий настрій. А це, не знаю, у мене, можливо, був би святковий настрій хоч трішки, якби приїхав чоловік, і я не працювала. <laughs> Отак от скажу.
Зараз <clears throat> взагалі настрій незрозумілий. Я намагаюся себе відволікати, знімаю мукбанги, відосики. Чимось намагаюся себе відволікати. Тому що, коли заходиш в новини, читаєш, ти просто в шоці. Коротше, не хочу нагнітати ситуацію, давайте не будемо. Давайте про щось хороше. Мені цікаво, як ви зараз, чи ви плануєте щось, якісь, можливо, цілі ви собі ставите, я не знаю. Просто от як ці, ну, от мені цікаво. Дивлюсь, зараз багато людей роблять ремонти, купують, <clears throat> роблять великі там якісь покупки, да? От нібито й треба жити далі, але з кожним разом це так складно, не знаю. В цьому році взагалі не зрозуміло, чого чекати. <laughs> Коротше. <clears throat> Ой. Тому отак от, друзі. Я навіть на Новий рік нічого собі не купила, ніякого подарунку, просто нічого. Я не засмутилася. <laughs> Головне, що ми живі, здорові. А, до речі, Новий рік у нас як почався? Тімка захворів. У нього був бронхіт. <clears throat> Якщо чесно, за весь період він так вперше захворів. Я переживала, думала, що нас уже в лікарню покладуть. Скажімо так, спрацювала ще моя неуважність. Коротше, у Тімки почалась температура з першого дня. Ми відразу звернулися до лікаря, з ним пішли. У нього був жахливий кашель. От прям, ну, жахливий. Плюс температура. Все, більше нічого в нього не було. <clears throat> Я, звісно, лікарю все озвучила, який в нього кашель. Вона його послухала, сказала, ну, виписала нам сиропчик від кашлю.
І ще в нього, забула, в нього ще в додаток почався кон'юнктивіт. Очі закисали дуже. Вона нам виписала каплі в очі. І все. Ну і температуру збивати. Коротше, це був понеділок, коли ми звернулись до лікаря. Вона сказала нам прийти в четвер. <clears throat> Понеділок, вівторок, середа у Тімки була температура. Вона, звісно, збивалася, але потім знову підіймалася. 38, 38,5. Моя чомусь, я не знаю, чому я не подзвонила в середу лікарю і не сказала, що в нього тримається температура, в нього був жахливий кашель. Не знаю чому. <clears throat> Я чекала четверга. Ми пішли в четвер, в нього була знову ж температура трималася. І ми прийшли, вона його слухає, каже, бронхіт, треба приймати антибіотики. І я, в принципі, ми коли йшли, я вже очікувала, що будуть антибіотики. Але чому я не подзвонила в середу і не сказала, я не знаю. Коротше, якби я подзвонила в середу, ми почали приймати антибіотики, я думаю, вже в середу. <clears throat> Хоча не знаю, може вона мені сказала, прийдіть завтра вже, ви ж, ну, типа, я ж сказала вам прийти завтра. Ну, коротше. Ну, ми почали приймати антибіотики. Виписала вона нам інший сироп від кашлю, бо він почав відкашлювати, і щоб йому легше було відкашлювати, вона виписала інший сироп. Ну і продовжувати збивати температуру, якщо треба буде. Ну і антибіотика. Ну і там ще додатково в нього нежить почався, в ніс там пшикати, промивати ніс. То, слава Богу, антибіотики спрацювали. І ще вона сказала, здайте аналіз крові. <clears throat> А кров треба брати з вени. <laughs> Мені як тільки вона сказала, що треба з вени, будемо брати кров, то все. Ну, коротше, я прийшла додому, все ж таки вирішила з ним не йти, не здавати це. Значить, ми в четвер сходили, в п'ятницю нам було треба йти на аналіз цей.
А я вирішила не йти. Думаю, так. А в середу лабораторія теж працює. Ой, в суботу теж працювала лабораторія. Думаю, окей, якщо в суботу ми прокинемося, ну і ніч буде температура, то ми підемо на аналіз. <clears throat> Слава Богу, температура спала, більше не було температури. Він почав себе краще почувати. Ну, звісно, у нього ще була слабкість в тілі, це нормально. І все. То так. І вже в понеділок нас виписали. І все. <clears throat> Тому, друзі, отак у нас Новий рік почався. <laughs> Не дуже весело. А ще я розповідала в коротеньких відосиках. Так, сподіваюсь, нічого не розмазала, у мене там карандаш був. <clears throat> Що я 30 грудня <laughs> загубила свої сережки. Ну, такое. Ну, я себе не налаштовую, що буде рік поганий, це не то, знаєте, це просто такі ситуації. Головне, що Тімка здоровий, він вилікувався і все. Так що отак. Знаєте, люба ситуація життєва, вона не просто так, а вона для чогось. Ми через це пройшли, слава Богу, все добре. До речі, сережки я ті, що загубила, я всі знайшла. <laughs> Я про це теж розповідала. Дивом дивним я їх знайшла, і вони тепер в мене лежать. І я їх вирішила не вдягати. У мене просто гвоздики. Я всі сережки собі поскладала, думаю, чоловікові кажу, підемо якось в ювелірку, я їх здам і куплю собі якісь інші сережки. Отак от. Тому що, знаєте, вже якось дивно, що я їх так губила, і я хоч їх і знайшла, але все ж таки якось носити їх вже вдягати мені не хочеться. Тому такі справи. Я так смачно поїла. Зараз уже майже 10 година. Зараз я це все буду прибирати. Ще, напевно, собі чайочок зроблю. З якоюсь конфеткою чи з печенькою, не знаю. А може кофійок. Напевно, каву собі зроблю. <clears throat> Сьогодні на роботу йшла, купила собі от такий подвійний лате. <laughs> У нас біля роботи, біля офісу там магазинчик, гастроном, і там смачну каву роблять. І вона недорога, як у кав'ярнях. А смак, в принципі, ну, я ж кажу, краще навіть, чим у кав'ярнях у деяких. То так. Ну і все, і вдень я одну чашку попила кави. Взагалі треба якось намагатися менше кави пити, бо це капець. Я, по-перше, не висипаюся, плюс ще кава. <coughs> То, друзі, якось так. Дякуємо нашим ЗСУ, віримо в них, допомагаємо їм. Бережіть себе. Дякую, що ви дивитесь мої мукбанги, що ви мене підтримуєте. Мені дуже приємно. Підписуйтесь на TikTok, підписуйтесь на мій Instagram. Я зараз не дуже веду сторінки в Інсті. TikTok намагаюся вести активніше <clears throat> по змозі. Коротше, я, знаєте, там трошки викладу, там трошки викладу, коротше, отак. <laughs> Коли є настрій. Тому підписуйтесь, дякую вам велике за підтримку. Я вас чекаю на своїх наступних відео, мукбангах. І бережіть себе обов'язково. Всім тихої, мирної ночі.